Відстояли гідність та свободу, здолаємо й супостата. З нагоди 10-ї річниці від початку Євромайдану 21 листопада 2013 року, який переріс у Революцію Гідності.
Євромайдан або Революція Гідності – це всеукраїнський протестний рух, який розпочався з Євромайдану 21 листопада 2013 року. Був викликаний відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсові. Переріс у збройну боротьбу проти режиму Віктора Януковича.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, бо душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. Бо душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
21 листопада 2013 року уряд Миколи Азарова виступив із заявою про відмову від підписання Угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ввечері цього ж дня розпочалися перші акції протестів. Спочатку українці організувалися на протест через соціальні мережі в Києві.
Добре, давайте серйозно. От хто сьогодні до півночі готовий вийти на Майдан? Лайки не рахуються, лише коментарі під цим постом зі словами «Я готовий». Як тільки назбирається більше тисячі, будемо організовуватися.
Такий допис опублікував на своїй сторінці у Фейсбук тодішній журналіст, пізніше нардеп, Мустафа Найєм.
Перша акція протесту розпочалась близько 22:00. Учасників мітингу нарахувалося близько 1500. Цього ж дня небайдужі вийшли на Євромайдан, також у Львові, Донецьку, Харкові, Ужгороді, Луцьку та інших містах.
Другої половини 22 листопада кількість людей на мітингу стала зростати, і вже до 24 листопада на Майдані зібралося близько 100 тисяч протестувальників.
У ніч з 29 на 30 листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові.
Для людей це була Революція Гідності, це безумовно, а для олігархів це був переворот руками людей.
Після 3 місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на 22 лютого 2014 року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей.
20 лютого український народ вшановує Героїв Небесної Сотні, які загинули, захищаючи європейське майбутнє нашої держави. У цей скорботний день вшанування відваги, сили духу і стійкості ми молитовно звертаємось у пам'яті до всіх тих громадян, які віддали свої безцінні життя під час Революції Гідності. Загалом революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 учасників Революції Гідності.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко.